І ми зараз підходимо до екватора відноса, тому що зліва від мене посилочка, яка має вагу три-чотири кілограми і вартість п'ятсот п'ятдесят гривень. А справа від мене чорний бокс, який мені дуже сильно манить око. Бо мені інтересно, що там, куди там, як там і що буде саме цікаве із цих всіх посилочок. Ми маємо на сьогоднішній момент, на цю секунду, мишку і штатив для телефона і тримач для гітари. Тому кому це треба, пишіть в коментарях, я з радістю відправлю. Ну що, о! Зараз, напевно, одне з найцікавих моментів, тому що тут йдуть найдорожчі посилки. А найдорожчі у нас в голові здається, що все кіть найдорожче, то саме файне. Но не все файне, то, що блистить. Тому що ми зараз уже відкрили, і я хочу зробити так, щоб ви перші побачили, що там. Я поняття не маю. Будь ласочка. Ага, я поняв. Я поняв. Господи Боже! Бенгальські вогні! Новий рік пройшов, а у мене бенгальських вогнів. І що це ще таке? Christmas Candles. О, мати рідна! Це я мушу показати. Ні, та ти що, мо... О, це мімішна штука. Це для сім'ї, для компанії. Дивіться, от такі свічки можуть бути у вас вдома на Різдво за столом стояти. Ви сидите своєю сім'єю, святкуєте Різдво або якесь там новорічне взагалі свято будь-яке. У вас є тона. Получається, раз, два, три, чотири, п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. У мене є сто пачок бенгальських вогнів і файні свічки. п'ятсот п'ятдесят гривень, сто пачок. У мене є тисяча бенгальських вогнів і свічки. Ну, свічки, думаю, точно коштують гривень чотириста-триста, тому що свічки, такий чобіток, хатка, е, шишка і подаруночок. Ну це таке, ну це прикольно, це так приємно, це так файно, такі е, фідбеки у, у дитинство. Тому бенгальських вогнів у когось буде дуже повно. Я відкладаю. Це прикольно. Блін, прям якось згадав дитинство аж. Тому що тато все купляв, у нас були все бенгальські вогні, приходили гості, ми то все там сиділи. Ну нічого, все воно вернеться. Ну що? То не я упав, то чуть-чуть посилки впали. Нічого. Вони у шоці просто от того, от тої приємності, яка на них напала. Бенгальські вогні.